Стає холодно чи спекотно, і ми вмикаємо кондиціонер. А що нам пише інструкція? Що під час зміни сезону кондиціонер треба чистити. Звісно, можна і частіше. Тож говоримо про чистку кондиціонера. І не на словах, а на практиці. Це MOYO, я Рома. Поїхали! Як часто чистити? Ми вже розібралися, що кондиціонер варто чистити як мінімум 2 рази на рік. Можна і частіше, особливо якщо в будинку висока вологість або багато речей, що генерують пил. Друге, як це робити? Насправді в цьому немає нічого складного. І щоб це було не просто на словах, зараз все зробимо на практиці. Покажу на справжньому кондиціонері в квартирі.
Більшість виробників передбачає профілактику кондиціонера без задіяння спеціальних засобів чи інструментів. Так відбулося і в нашому випадку. А як же зрозуміти, як почистити ваш кондиціонер? В першу чергу перевірте його інструкцію. В інструкції вказано, що саме необхідно зробити для того, щоб отримати доступ до внутрішніх фільтрів. В нашому випадку необхідно підняти ось цю захисну кришку, і ми бачимо доступ до двох повітряних фільтрів. Їх легко дістати, та можна переконатися в тому, що їх необхідно почистити.
Далі виникає питання, чим чистити? Можна придбати спеціальний засіб або створити розчин самостійно. Важливо не використовувати агресивні засоби для очищення, бо ви ж не знаєте, з яких саме матеріалів виготовлений фільтр в кондиціонері. До неагресивних засобів відноситься миючий засіб для посуду. У мене це Фері, який ви, до речі, можете придбати у нас на сайті. Посилання залишу під відео. Робимо розчин з Фері і миємо фільтр. Я буду це робити зубною щіткою. Пилососом з насадкою чистимо випарювач і збираємо все в зворотньому порядку.
Як ви вже бачите, фільтри у нас чистенькі, що один, що другий, і після необхідно зібрати все в зворотньому порядку, що ми зараз і зробимо. Оп. Ага, штучка. Ось і все.
Додам, що кондиціонер, окрім миття, також необхідно і заправляти фреоном. Це холодоагент, від якого залежить якісна робота кліматичної системи. Під силу це тільки працівнику сервісного центру, тому раз на 2 роки все ж доведеться звертатися до спеціаліста. Якщо у вас виникли запитання, звертайтеся в коментарі. Всі коментарі я читаю та обов'язково вам відповім. З вас пальчик вгору і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не з нами. Всім пока!